Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами тему електронний документ, його ознаки та правовий статус. Електронний документообіг, цифровий підпис. Перед вами завдання. Зараз ми розглянемо цю тему, але домашнє завдання у вас і завдання на, слідують, на наступний урок. На наступному уроці ви виконаєте вправу. Вправа називається «Офісна техніка». І ця вправа, ну, посилання на цю вправу додано до завдання. Ось воно йде, це посилання. Ну, спочатку повторите матеріал з теми «Офісна техніка», а потім уже будете виконувати матеріал. Вдома це сьогоднішнє завдання вже, це вам переглянути презентацію, вивчити визначення. Але не тільки переглянути презентацію, яка ось додана, але ще переглянути документ «Комунікаційні технології». Ми з вами коротко їх розглядали на попередньому уроці, але тут я хотіла, щоб ви звернули увагу на терміни. Дивіться, що таке комунікація? Там у нас є, але тут більш широко обґрунтовано. І е, зверніть увагу, що для здійснення процесу комунікації необхідні принаймні чотири умови. І тут розглянуто, що це наявність щонайменше двох осіб, наявність повідомлення, тобто закодованої е, інформації, наявність каналу комунікації, наявність зворотного зв'язку. Що таке документна комунікація? Це процес розширення інформації в суспільстві, який здійснюється за допомогою документів. І процес передавання документної інформації в суспільстві називається соціальною документною комунікацією. І у процесі соціальної документної комунікації беруть участь три основні елементи: комунікант, комунікат і реципієнт. Комунікант – це відправник документного повідомлення. Він починає акт комунікації. Реципієнт повідомлення – його одержувач, тобто приймач, слухач, глядач. А комунікат – це документне повідомлення. Ну, оці, будь ласка, визначення перегляньте.
І вивчіть, щоб ви їх знали, тому що і в тесті у вас там буде, коли будемо тестуватись, та і для себе це потрібно знати. Такі терміни, щоб ви знали, що воно таке, тому що ми зараз це вивчаємо і ви використовуєте. Ну, а якщо говорити про <clears throat> вправу, то для виконання вправи ви заходите за посиланням. У вас відкривається сервіс LongApps, і ваше завдання знайти пару. Тут у вас є офісна техніка, назва її і її функції. То щоб у вас функція відповідала техніці. Ну, окей, натискаєте. І от, наприклад, тут у вас ось вони пересовуються лівою клавішею миші, щоб ви знали. Ну, де у нас позначення йде таким кольором <clears throat> помаранчевим, то це назва машини. А функції машини йдуть у нас у голубому кружечку. Ну, і яким ви чином це робите? Ну, наприклад, шукаєте, що чому відповідає. От, наприклад, давайте знайдемо для ламінаторів відповідність. От машина захисту для документів від вологи і пилу. Це ламінатори. Ну, дивіться, я взяла випадково, якби приєднала два вже. Якщо мені цього не треба, я просто отак проводжу по з'єднанню і роз'єдную. Тепер я хочу, щоб отак, дивіться сюди, якщо отак створюється чорна рамка, то я приєднала. Тобто у мене вже ось приєднані є. Ну і далі таким чином шукаєте відповідність на пристрої і в його функції і з'єднуєте. Коли ви ці з'єднання зробите, тобто у вас будуть отакі пари, ви натиснете на це у нас з вами, зверніть увагу, в нижньому правому куті іде як прапорець, така галочка. Ми на ній натискаємо і зверніть увагу, ви, ну, у вас будуть відображені всі пари. Якщо пара буде в зеленому, ось такому, це значить правильно. Якщо в червоному, то пара неправильна.
Ви мені потім робите скріншот результату екрану, додаєте до завдання і здаєте. Це завдання у вас працювати з парою на завтра, на вівторок. Тобто ви на уроці це виконуєте. Додаєте і здаєте. Ну, тут я ще, може, додам вам зразок, але зразок повинен бути ось такий. Дивіться сюди, всі по парам. Ну, якщо звернути на ось цей скріншот, то тут не тільки дві пари якби правильні, всі інші неправильні. І якщо розглянути, то тут у нас десять пар. І отже, за кожну правильну пару ви отримуєте по балу. Ось таким чином. Тому, <clears throat> будь ласка, успіхів вам, виконуйте практичну роботу, скріншот додаєте. Ну, а зараз ми розглянемо з вами електронний документ, його ознак, ознаки та правовий статус. Ну, давайте я його відкрию, щоб зручно було переглядати. Тут також ми ще розглянемо поняття цифрового підпису. Ну, якщо говорити про електронний документ, які взагалі-то у нас і що це таке? Електронний документ – це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних. Ми з вами працюємо з електронними документами постійно, онлайн говоримо, да, розміщаємо їх, підключаємо файли, це вже електронний документ, включаючи обов'язкові реквізити документа. Це вже, якщо ми включаємо обов'язкові реквізити документа, це вже документ, який ми там передаємо. Склад та порядок розміщення обов'язкових реквізитів електронних документів визначаються законодавством. І ми з вами е, цей стандарт розглядали вже. Ознаки. Які є ознаки електронного документу? Електронний документ є програмно-технічно незалежним продуктом, має широкий спектр інформаційного відображення, тобто текстові, графічні, електронні таблиці, бази даних, мультимедійні дані. Зміст електронного документа може бути фрагментований.
Може мати посилання, які не контролюються авторами. Зберігають на фізичних носіях інформації, ну, зрозуміло, що це на магнітних, оптичних пристроях. Правовий статус електронного документа та його копії. Юридична сила електронного документа не може бути заперечена виключно через те, що він має статус електронну форму. Тобто юридична сила є у електронного документу. Тобто допустимість електронного документа як доказу не може заперечуватись виключно на підставі того, що він має електронну форму. І електронний документ не може бути застосовано як оригінал. В яких випадках? Давайте переглянемо. Коли це свідоцтво про право на спадщину, документа, який відповідно до законодавства може бути створений лише в одному оригінальному примірнику, і в інших випадках, передбачених законом. Ну, це приклад вам, але є випадки, коли електронний документ не можна застосовувати як оригінал, а можна застосовувати як копію. Що ж таке електронний цифровий підпис? Взагалі-то це дані в електронній формі, які додаються до інших електронних даних або логічно з ними зв'язаними, та призначені для ідентифікації підписувача цих даних. Електронний цифровий підпис – це різновид електронного підпису, який за юридичним статусом прирівнюється до власноручного в разі виконання технічних умов, визначених законом. Унікальний електронний код – це за допомогою якого підтверджується цілісність та юридична сила електронного документа, а також однозначно ідентифікується особа, яка його підписала. Таким чином, електронний цифровий підпис підтверджує незмінність редакції документа, тобто він уже підписаний, редагувати ми не маємо права. А у випадку внесення до документу навіть не найнезначніших коригувань засвідчує, що такий документ уже не має юридичної сили. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що якщо вже є підпис під документом цифровий, то його не можна змінювати, навіть, як кажуть, трішки-трішки редагувати вже не можна, тому що він втрачає юридичну силу.
Але що ж таке електронний документообіг? Електронний документообіг – це сукупність процесів створення, обробки, відправлення, передачі, одержання, зберігання, використання і знищення електронних документів, який виконується з використанням перевірки цілісності і, якщо буде потреба, підтвердження факту одержання таких документів. Ну, це ви зрозуміли, да? Що це сукупність процесів. І процеси, зверніть увагу, це і створення, і обробка, і відправлення, і передача, і одержання, і зберігання, і використання, і знищення. Основні принципи електронного документообігу – це однократна реєстрація документа, безперервність руху документа, ефективно організована система пошуку документа. Це принципи електронного документообігу. Електронний документообіг передбачає, по-перше, реєстрацію документу та змін до них, обов'язково реєструється, пересилання користувачам для подальшої роботи зареєстрованих документів за допомогою сучасних ай ті, пошук у базі даних, перегляд і редагування електронних текстів документів у відповідності з правами доступу користувачів. Ну, отут оце саме основне, зрозуміло, і воно все тут взагалі-то всі функції, але реєстрація документа та змін до них повинна обов'язково в документообігі реєструватися. Також електронний документообіг передбачає контроль за проходженням і виконанням документів і оформлення документів в архів. Тобто ми реєструємо документ, пересилаємо його, якщо це нам потрібно, а ми з такою метою використовуємо це. Шукаємо, якщо нам треба в базі даних, переглядаємо їх, редагуємо. Ну, редагування тут ви бачите з правами доступу. Це мається на увазі, к різним документам може бути різний доступ користувачів. Тобто він може, наприклад, тільки переглядати, другий може редагувати і так далі. Тому доступи тут передбачаються, ну і обов'язково, що контроль. Контроль за проходженням і виконанням іде, ну і вже потім документи оформляються в архів, зберігаються в архіві. Ну, скільки років вони зберігаються, це залежить від самого документу.
Є в нас законодавчі, як кажуть, стандарти, скільки років який документ взагалі-то зберігається в архіві. Ось таким чином ми з вами розглянули електронний документообіг, розглянули цифровий підпис. Ну і ми з вами ще розглянули, ну і принципи, це мається на увазі, але ще й розглянули, що таке електронний документ і е, ознаки електронного документу. Ну, ось таким чином, будь ласка, визначення, познайомтесь, вивчіть їх. Ну і виконайте завдання, яке у нас планується завтра на уроці, це вправа. Ну, а мені цю вправу вже надаєте через тиждень, ну, мається на увазі, якщо ви там чогось хтось не, не зміг доступ до вправи, то зробите вже в той час, коли ви зможете, але здати мені треба до вівторка. І що я хочу ще вам сказати? У вівторок ми м, плануємо вже виступ з презентаціями. Я говорила вам, що ми розглядали офісну техніку, і там йшла класифікація, ви вибирали на свій смак з тих тем, які треба, ну, я вам давала, і ви вибирали з трьох одну, робили презентацію. Ну, от з цими презентаціями і готуйтесь виступати. Це будемо робити на уроці, ну, якщо нам щось не буде дозволяти, але я відвожу два уроки на демонстрацію цих презентацій. Але це буде на слідуючому, на наступному тижні після цього. Все, дякую за урок. Бережіть себе, успіхів, чекаю на результат. До